Вітаю, друзі! З вами Наталія Руда, і сьогодні я записую відповідь для Вікторії. Відповідь на таке питання. Як тримати рівновагу, коли летять ракети? І від себе додам, як тримати рівновагу, коли у нас у житті відбуваються різні трешові важкі ситуації. Так воно ніби загальна картинка у всіх нормальна. Кожного там є своя сім'я, свої заняття, робота, родина, але ніхто не знає, що у кожної людини на душі. А всі ми сюди прийшли пройти уроки духа, душі, пройти випробування. Ми сюди прийшли не пряники перебирати чи печиво. І я зайду так глибоко, але відповідь я дам. Ми всі знаходимося саме там, на тому місці, де маємо бути. Кожну секунду, кожен момент ми там, де маємо бути, робимо те, що маємо робити. Так нас веде душа. І це нашим людським розумом не збагнути. Якщо ми... А для чого це все? Для чого це все тут? Оці випробування, оці завдання, оці такі ситуації важкі, війна, біль, сльози, страждання. Для чого це все тут? Кожен з нас має пройти через певну кількість таких страждань, випробувань, що ми маємо через них узріти, просто узріти, побачити, що це все для нас. Як би це не важко звучало, це все для нас, щоб ми могли проявити весь свій спротив, усю свою злість, усю свою ненависть, незгоду з ситуацією, усю всю свою силу гніву, що так не має бути, має бути мир, має бути те, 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 чому люди хворіють, що це тут можна затронути дуже багато різних питань, і на кожне питання буде своя відповідь і своє. Ну, в нас ми тепер стосовно війни, стосовно миру в душі.
Колись двадцять років тому ще не було війни, а весь мій світ рушився. Рушився. І тоді я впустила, тріщини йшли такі болючі, важкі. Це було зв'язано, пов'язано з вагітністю. І в той час я своїм розумом допустила, що є така велика Божа сила, яка знає, як краще для мене, як має бути. І бувши закритою в ізоляторі довгий час, мене виручила і спасла молитва оптинських старців. Тепер я дослівно її не скажу, бо тому що від того часу змінилося зовсім мій уклад життя, моя свідомість багато-багато-багато-багато разів. Але сама суть у тій молитві, що на все твоя Божа воля, на все. Там кого я зустріну, що зі мною є, на все, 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 все в цьому житті твоя воля, Божа воля. І ту молитву я читала зранку до вечора, і так, бувши від'єднаною в тому ізоляторі від родини до трьох тижнів, то мене повністю, знаєте, перепрошило. І я зрозуміла, я тоді побачила оцю ситуацію, що я ні на що не впливаю. Або ще що, яка ситуація ще. Це я просто розповідаю, ви можете побачити в цьому себе. Коли мами вже народжують дитятко, дитинка росте, там садочок, школа починається, і у мами така мега тривога, що буде, якщо дитина захворіє, або ще щось, а ще щось. І, звісно, дитина буде хворіти, і буде хворіти, і буде відображувати оцей наш внутрішній світ. Це все буде кипіти, і ми будемо тими лікарнями ходити і шукати різні можливості. І якщо ми зрозуміємо, що якщо ми зцілимо себе, дитина нам не буде оце світити. Якщо ми дитину в руки Божі віддамо, Матері Божій, Богу, Бог краще знає, що та душа народилася, що тут їй треба в цьому світі, в цьому житті прожити, пройти. А мені ми ж, ми ж усе тримаємо, знаєте? І тепер Ми, я вже сказала, що ми знаходимося кожен на тому місці, де має бути. Я багато разів була в Києві, коли літали наді мною ракети. Вночі, вдень, у Львові, в Києві, в різних, в різний час. Багато разів я була і переживала це, проживала це, але я, якби, я це все на Божу волю віддавала. І я ті ракети, я просила Матір Божу, щоб вона накривала всіх. Я уявляла всіх у золотому яйці. Є такі в мене практики. Усіх у Божому яйці, в такій аурі величезній, навколо кожної людини, навколо кожного будинку, навколо кожного міста така золота аура, яка з'єднана з небесами і з землею. І тепер ж е, рідні мої є в Києві, які живуть під цими постійними тривогами, в цих тривогах. І чи вночі, чи вдень, всіх захисників я беру так, як уявляю, що всі вони на Божій руці. І в такому золотому, ну, можна сказати, золотому сяючому яйці, в такій аурі всі. І найцінніше, що з цього всього, що, що тут може бути цінного, коли війна, коли ракети? Що? Ми бачимо себе, ми можемо за кожною думкою споглядати просто. Я переживаю за себе, за сім'ю, за родину, за дитину, за всіх, за всіх. А ми саме у важкий час, якщо скажемо дякую Боже за все тобі, як би це важко і дивно не звучало, змінюється реальність, змінюється картинка, ви відчуваєте захист. Скільки є людей, ми всі живемо ніби на одній планеті, але в кожного своя реальність. Як кажуть, у кожного своя істина, у кожного своя реальність. Чим важче, чи хвороба, чи якась ситуація така складна, життєва. Бо ж, якби ми їли кожен день самі апельсини чи малину, нам би тут не було цікаво жити. А так, коли щось, наприклад, чи грошей нема, чи ще щось там, ми якось себе проявляємо, ми якусь ту силу свою проявляємо.
Але коли ми йдемо і проломлюємо оцей простір, коли ми у простір віддаємо негатив, коли ми проклинаємо ворога, коли ми, що ми даємо, то ми отримуємо. Чим ми більше кипимо, чим кипимо, то ну, чим ділимося, те й маємо, розумієте? Тут, у цьому житті, нас так навчили, що від нас нічого не залежить. А від нас якраз усе залежить. Від нас залежить. Бо якщо це давним-давно розказано, доказано, пояснено, показано, доведено вченими. І Стівен Хокінс цю шкалу розробив, що як вібрації діють на стан людини, як вібрації, в якому стані людина переживає, що відчуває горе, апатію, злість, безвихідь, які навколо неї складаються події, якщо відчуває прийняття, подяку, добро, любов. Любов там різна є, любов є любов як до пари, як до дитини, а є безмежна любов. І любові цієї є безмежний океан. А ми на цей світ прийшли, на цю планету народились з однією ціллю. Хочете, скажу якою? Щоби тут, у ці складні, важкі часи, навчитись любити. А як любити, коли летять ракети? Коли ми любимо, ми навколо себе такий фон, таку радіацію створюємо, що у це наше величезне поле, от я не знаю, чому я, от коли вам знімаю відео, я розповідаю, що ця реальність – це компот, бо це так легко пояснити. Коли ми тут всі є, всі різні ролі, ігри, всі, всі мають можливість себе проявити. Хтось прийшов, щоб пережити, як це когось убити. Хтось прийшов, щоб любов'ю зцілити.
І нема що тут когось судити, бо це все кожним, кожним через нас, через кожну людину, через кожні очі, через кожен рот проявляє себе Бог. І ще хочу сказати, коли ви живете у повній довірі Богу, змінюється ваша парадігма і нема ніякого диявола, як оце всі лякають. Ви розумієте? Бачите, яка важлива тема, до чого я дійшла? Тут уже мені друзі, отак знайомий прийшов і так велосипедом жу-жу-жу-жу, щоб я зупинилася. Але я вам скажу, що коли міняється ваша свідомість, і коли ви кожен подих віддаєте Богу, довіряєте Богу, вас Бог, вашу сім'ю усіх веде, береже, Він вам показує, як це все ніжно, синхронічно. Ви будете йти, перед вами всі двері відкриються. Кожен скаже те, що ви маєте почути, допоможе, ви кожного зустрінете, кожну людину. Тут все дуже легко, але це все має йти з вашої середини. Але ж це дуже такий цікавий, болючий шлях. Його вже дуже багато людей пройшли. Тепер легше йти. Тепер набагато легше йти. І вже цей час прийшов, і я ділюся з вами лише тим, що сама пережила, осмислила, що мені допомогло, бо я не раз, як та вовчиця ранена, вила. І я не дорозповідала про парадігму оцю, коли ви живете у повній довірі Богу, зникає оця дуальність, ви виходите з добро-зло, ви виходите чорне-біле, ви виходите холодне-гаряче, вже все відносно. Тут ви вже, вам може бути показано, що те зло для якоїсь людини може бути добром, бо якби не те зло, вона би і так сиділа в тій своїй проблемі, біді, а те зло її, знаєте, як то, то тріщину зробило і змогло туди трошки так якби Бога опустити. Попросила вона, попросила чи помолилася. Тут усе і все, усе і всі є Бог. І коли ви у цій довірі живете, у вас уже е, серце пульсує, ви серцем дихаєте, довіряєте і триєдинство проявляється – дух, душа і тіло.
У мене дуже було багато досвідів. Це все в одне відео передати не можу, описати не можу, але я вам кажу, що буду ділитися. Буду ділитися, бо я як художник, я як міст між світами, дуже я багато пережила і отримала таких знань, які вже час відкривати, скажу так. І стосовно оцієї тріщини, коли ви довіряєте, дякуєте, знову, знаєте, от нас знову перебивають. Коли ви довіряєте, дякуєте. Бачите, як буває, коли щось дуже таке трепетне, дуже цінне хочеш сказати, приходять різні випробування. І от, знову йде <laughs> випробування. Люди ходять, не дають записати. Продовжу. Але коли ми живемо в унісон з Богом, з душею, з серцем, коли ми, коли нам важко і ми дякуємо, у нас таким промінчиком проходить ця любов, ця можливість. І змінюється наша свідомість, а як змінюється свідомість, змінюється реальність, змінюється повністю сюжет гри. Так що усім бажаю віднайти в собі отой мир. І я вам вірш зачитаю. Ці вірші приходять з усвідомлення, з життя, від духа, від Бога, від душі. Для мене Бог – це любов, це канва, з якої зітканий весь світ. Іскри сяючі є в кожнім, і у мені, і в тобі, лиш позволь їх засвітить. Серце ти своє відкрий, дихай серцем, ним живи, і зміниться все навкруги, всім єством відчуєш ти єдність з простором усім, і життя одразу стане гармонійним, і відчуєш щастя і радість на душі. Лиш живи у цій любові, нею дихай і світи. Лиш живи у цій любові, нею дихай і світи. Підтвердження.
Довіряємо, дякуємо у найважчі моменти, дякуємо, віддаємо ситуацію Богу, під Його опіку, під Його захист, бо ми знаємо, що Бог для нас зробить якнайкраще. І дивимося навколо, навкруги, яка повсюди краса. Шукаємо щось те, на чому може зачепитися наш погляд гарне, бо краса рятує світ, краса дарує сили. Як ми щось почнемо помічати, квіточку, листочок, божу корівку, щось яскраве, метелик, цього стане більше в нашому житті. Куди наша сила, те ми збільшуємо. Це дуже велике питання, дуже велике, глибоке дослідження. Це прожитих двадцять літ, двадцять років мого такого трансформаційного усвідомлення, усвідомлення, усвідомлення. Якщо цікаво і якщо зрозуміло, я дала вам відповідь, пишіть, щоб я знала, чи продовжувати такі формати. Хто має запитання, давайте відповім щиро, не, не по книжках, не надумано, не для галочки, а так щиро від душі. Бо настав той час, щоб ділилася всім, що прожила, що зберегла, що вберегла для вас, для мене, для всіх. Той мир, що я несу своїй душі, ділюся миром із вами. Щиро обіймаю. З вами була я, Наталія Руда.